Саме так, 11 червня на подвір'ї ліцею №127 урочисто відкрили меморіальні дошки пам'яті колишнім вихованцям закладу – Олексію Капліну, Сергію Коваленку, Олександру Чернецькому, Дмитру Шендрику, Андрію Козюбчику, Дмитру Соболєву, Сергію Бондару. Захисникам, які не вагаючись стали на захист рідних земель та віддали своє життя за свободу та незалежність України. На Херсонському напрямку поклали своє життя два випускники закладу – Олексій Каплін та Сергій Коваленко. Перший з них – Олексій. На другий день повномасштабного вторгнення вже стояв під військкоматом. Добровільно долучився до лав 17-ї танкової бригади. Мужньо відбивав ворога з наших земель. Але в перших числах вересня 2022 року під час звільнення Херсонщини загинув внаслідок ворожого обстрілу поблизу села Петрівка. Життя другого воїна Сергія Коваленка забрала ворожа міна. 30 жовтня при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Миролюбівка автівка, на якій їхав армієць, підірвалася, внаслідок чого військовий отримав важке поранення. Протягом 2 тижнів лікарі боролися за життя мужнього воїна. Але 14 листопада 2022 року серце Сергія перестало битися. Донецький та Запорізький напрямки стали роковими для двох інших мужніх випускників закладу – Олександра Чернецького та Дмитра Шендрика. Олександр, долучившись до лав Збройних сил України, став солдатом-розвідником. Восени 2022 року його група потрапила в ворожу засідку. Тоді армієць отримав важке поранення ноги. За його життя боролися кращі медики. Але 14 листопада 2022 року на операційному столі Дніпропетровської лікарні серце захисника зупинилося назавжди. Практично через рік по тому подібна участь чекала на іншого героя. Дмитро також був солдатом, але зв'язківцем. 16 листопада 2023 року поблизу села Вербове, що на Запоріжжі, група Дмитра потрапила під масований артилерійський обстріл противника, внаслідок чого 36-річний воїн отримав поранення несумісне з життям.
Він такий був життєрадісний, він ніколи не коментував те, що відбувається. Але, як, звісно, нормальна людина, він був проти війни, але таких от вражаючих моментів він ніколи не розповідав, бо він хвилювався за дружину, за матір і за дитину. І нічого такого страшного ми від нього не чули, бо оце він все тримав це в собі.
Андрій Козюбчик у мирному житті був справжнім прикладом для інших. Активний учасник Революції Гідності. Він став одним із ініціаторів створення національно-визвольного руху «Правий сектор». Його гаслом були слова «Боротися можна по-інакшому». Влітку 2014 року в складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор» воював з російськими загарбниками на Донбасі у тодішній зоні АТО. 17 серпня 2014 року загинув під час виконання бойового завдання в районі селища Піски Донецької області. Герой посмертно нагороджений відзнакою за заслуги перед містом третього ступеня та відзнакою добровольчого українського корпусу «Правий сектор» «Бойовий хрест корпусу».
На звитягах Ореста виросла не одна когорта мужніх націоналістів.
Я особисто, починаючи свій шлях з 2014 року, завжди захоплювався його дисципліною, відсутністю страху перед ворогами та вчинками під час революційних подій на Майдані, що дало розуміння, на кого треба рівнятися і як можна боротися. Радикально, звитяжно, безупинно.
Один із найзапекліших напрямків – Донецький – забрав життя ще двох наших захисників, колишніх учнів ліцею №127. Дмитро Соболєв боронив українські кордони в званні солдата 2-ї штурмової роти. 26 березня 2023 року загинув внаслідок бойових дій у селі Іванівське. Мужній воїн нагороджений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест». Сергій Бондар доєднався до лав Інгулецької 60-ї окремої механізованої бригади влітку 2023 року. Нещадно бив ворога, але 28 листопада 2023 року поблизу населеного пункту Терни Донецької області внаслідок мінометного обстрілу отримав поранення, несумісне з життям. Всі мужні воїни були компанійськими, добрими, щирими людьми з великої літери та справжніми патріотами України. На урочистій церемонії відкриття меморіальних дощок героям були присутні їх рідні, друзі, побратими, викладачі ліцею та представники Ради оборони міста.
Сьогодні такий надзвичайно трепетний, чуттєвий день і дуже болісно дивитись на ці прекрасні, найкращі обличчя наших семи героїв, які сьогодні увічнені на стінах 127-го ліцею. Ми, Рада оборони міста, місто Кривий Ріг, Олександр Вілкул і ми всі зробимо все можливе. Ми робимо і зробимо заради гідного вшанування наших героїв, заради допомоги родинам загиблих, ветеранам, військовим, заради того, щоб наблизити нашу довгоочікувану перемогу України.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших захисників. Усміхнені обличчя героїв з меморіальних дощок будуть постійним нагадуванням нам та майбутнім поколінням, якою ціною виборювалась наша перемога, яка обов'язково настане. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.